шістнадцятого жовтня у Чернігові відбулась сорок шоста позачергова сесія міськради. Кворум зібрали без проблем, раніше з цим були негаразди, і більшість питань прийняли без суперечок. Втім, зовсім без дискусій не обійшлось. Так, питання щодо змін в управлінні цивільного захисту прийняли лише з другої спроби, після роз'яснень про важливість питання. Нагадаємо, раніше начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський вказував заступнику міського голови Віктору Геращенку, який зараз де-факто керує міськрадою, на те, що керівник управління цивільного захисту Володимир Хольченков практично самоусунувся від виконання своїх обов'язків і ігнорував ініціативи ем ве а.
Вони стосувались, по-перше, наприклад, розширення штату управління цивільного захисту, привести його до такого стану, де б у них були спеціалісти і начальники служб, які б відповідали за певні напрямки, наприклад, за евакуацію, за зв'язок, за матеріальне забезпечення.
Бурхливе обговорення викликав також візит батьків учнів з різних шкіл до міськради. Вони не задоволені організацією навчання і вимагають змін, у тому числі звільнення начальника управління освіти Василя Білогури.
Деякі школи проводять навчання під час повітряних тривог, деякі не проводять. Тобто ми вимагаємо, щоб була якісна дистанційна освіта під час повітряної тривоги, ну, беззаперечно, з урахуванням всіх безпекових питань. Якщо школи можуть приймати в укриттях дітей, то теж це зробити.
Наразі діти не ходять в школу, в нашій школі проводяться платні гуртки. Під час повітряної тривоги діти, школа – безпечний простір для дітей, так, які танцюють там. Діти, коли повітряна тривога, вони спускаються в укриття. У мене питання, чому для платних гуртків укриття діє, для наших дітей, які мають право на безкоштовну освіту, не діють.
Про необхідність змін в організації освіти говорили ще кілька місяців тому. На цьому наголошували і деякі депутати, і начальник ем ве а.
Військова адміністрація місяць тому зверталася до пана Геращенка, щоб вони провели певну роботу серед батьків, серед педагогічних колективів, визначились з режимами роботи для кожної школи, тому що кожна школа – це індивідуальний організм.
Попри звернення від військової адміністрації, чиновники від освіти почали роботу з організації освітнього процесу лише зараз. Несподіванкою стало прийняте депутатами рішення про перейменування скверу «Казка» на честь Трампа. Пропозицію щодо перейменування внесла голова фракції «Європейська солідарність» Марина Семененко.
Ми вважаємо, що пан Трамп, Дональд Трамп, безперечно, зараз є людиною номер один в світі. Це людина, яка дуже-дуже багато робить для мирного врегулювання військових конфліктів у світі. І ми дуже сподіваємося, що і український конфлікт, наша війна також буде врегульована за допомогою нього, і що ця людина нарешті отримає Нобелівську премію. Тому нам дуже приємно, і це велика честь перейменувати сквер В місті Чернігові, в місті Герої Чернігові на ім'я, на прізвище Дональда Трампа.
Водночас, каже пані Семененко, перейменування не на честь живої людини, бо це заборонено законом.
Це не на честь живої людини, це на честь прізвища його, на честь його роду.
Пані Семененко зазначила, що далі депутати планують звернутися до президента С Ш А та його сім'ї і запросити до міста Героя Чернігова в гості.